Здорове серце – довге життя. Новомосковська станція швидкої медичної допомоги отримала сучасний портативний кардіограф. Він дозволяє перевірити стан серця не тільки в кабінеті лікаря, а й будь-де. Діагноз ставиться точний, кардіограму на руки видають одразу. Чекати у черзі, доки розшифрують показники, більше не потрібно. Такий необхідний пристрій з'явився у новомосковців в рамках медичної програми, ініційованої народним депутатом України Миколою Солошенком. Роман Євдоченко прийшов перевірити, чи у правильному ритмі працює головний орган – серце. Чоловіку пощастило стати першим, хто випробовує на собі дію нового переносного кардіографа. Працювати він може і на вулиці, і в кареті швидкої, і в кабінеті. Лікар встановив електроди, запустив апарат та слідкує за показниками. Новий прилад дозволяє точно встановити діагноз.
Нарушение ритма. Мы должны определиться, какое это нарушение ритма. То ли это идет из желудочков, то ли идет наджелудочковая там тахикардия, пароксизмальная тахикардия. Вот. И уже в зависимости от того, что мы увидим на кардиограмме, мы будем выбирать лечение, какие препараты можно вводить при той или иной патологии.
Пацієнт Роман вже приготувався довго чекати на результати, але кардіограму отримав одразу.
Сразу выдала пленку короткую, на ней все видно. А раньше были аппараты, что пленка двухметровая, долго читать надо. А тут врач, наверное, быстро все определит.
Такий надточний та надшвидкий кардіограф Новомосковська станція швидкої допомоги отримала за ініціативи народного депутата Миколи Солошенка. Це не перша допомога, яку отримує станція у рамках медичної програми.
Я считаю, что это не одноразовые акции, а просто многолетнее сотрудничество, которое имеет определенные плоды.
Эта программа сегодня реально работает, и она не просто реально работает, она сегодня уже оказывает помощь и медикам, и, самое важное, пациентам. И я думаю, что она уже, наверное, и спасла не одну, в общем-то, жизнь или сохранила здоровье наших граждан. Поэтому мы будем эту программу продолжать.
Медична програма народного депутата Миколи Солошенка продовжує набирати обертів, і це не останній заклад, який отримає надсучасну апаратуру. Все, щоб люди були здоровими. Денис Зепсин, Юлія Дроник, Андрій Греков.